Привіт! В нашому житті часто буває, коли ми відчувають, що нас ображають, а ми не можемо, не знаємо, що відповісти. Ну, ось декілька фраз відповідей, які можна використати, коли тебе намагаються образити. Ну, от перша відповідь. Мені шкода, що ти говориш такі речі, але більше це про тебе, ніж про мене. Перша відповідь. Якщо ти хотів мене зачепити, не вийшло. Третє. Дякую за твою думку, але я залишуся при своїй. Четверте. Образи – це слабкість, а не сила. П'яте. Я не спілкуюся в такому тоні. Якщо хочеш говорити по-людськи, я готовий. Шосте. Ну, трошки з іронією можна сказати. Я розумію, що це нова образа, досить креативно, але це мене не вразило. Сьоме. Я не дам чужим словам керувати моїм настроєм.